Всім привіт! Дякую за те, що ви зі мною, мені дуже-дуже приємно. І так, ми розбираємо кармічний хвостик воїн дванадцять, дев'ятнадцять, сім. Ми будемо говорити про дев'ятнадцятий аркан, зосереджувати вашу увагу, докопуватись до суті, піднімати глибинні знання, щоб зрозуміти, в першу чергу зрозуміти, коли ти розумієш, що це таке, да, ти вже можеш цим хоч якось керувати. Ми будемо говорити про сьому енергію, лідерську енергію, енергію потенціалу, колісницю, да, енергію люди з, буквально з воронкою, да, тобто вона енергія швидкості, і все, що попадає в поле воронки сьомої енергії, починає рухатись. І ми будемо говорити, звичайно, про дванадцятий аркан. дванадцятий аркан плюс-мінус, чому саме я говорила в попередніх відео, відкривала взагалі. Наразі я буду лише говорити поверхнево з розгляду лише цього кармічного хвостику. І так, карма воїн. Із один теорій щодо з регрес, регресології, регресологи його розшифровують, що в минулому житті людина була буквально воїном, тобто вона воювала. Все життя для неї було поле битви, да, де є погані, де є добрі, де повинна спрямувати агресію на поганих, тому що що? Тому що ми є добрі, да? Повбивати всіх поганих, кричали всі добрі. І е, ваше життя, ви були тираном, звичайно, завдавали шкоди іншим людям. І результат, коли повернулася до вас ваша агресія, яку ви транслювали в світ, ви стали жертвою. Наприкінці свого життя ви шкодували про свій, свій вибраний вами шлях. Чи це було буквальне поле битви, да, ви були воїном, історія знає досить багато війн, і карма воїн також досить розповсюджена. Чи, можливо, це були війни, міжособні ігри, да, там якісь дворцові перевороти, да, ну, тобто в сім'ї створена. Чи, в принципі, ви в цілому були набудовані проти всього світу, один за всіх, я один лише один, я все сама, все не мені, я добра, всі гімно. Тобто, в принципі, вам ось цю ось карму воїн з таким крутим потенціалом, як дев'ятнадцята енергія, тобто ви в минулому житті були з дев'ятнашкою. Я, роз... я буду вам роз'ясняти, що це багатство, да, і, і в принципі, мати дев'ятнадцятий аркан в матриці – це великий потенціал до багатства. Сьому енергію лідерський, але направила її, по суті, на самоліквідування. Тобто ви цей потенціал направили на Всесвіт для створення, отримання результатів, досягнення цілей, а направили всередину себе через і, звичайно, самі через це постраждали.
А хто до вас будуть приходити? Ну, звичайно, ваші жертви та тирани, да? Ті люди, які були жертвами, будуть вводити вас в стан жертви, да? Можливо, від самого народження. Ваші тирани будуть робитись жертвами, да? І ну, є розуміння жертва і є стан жертви. Жертва – це буквально жертва, яка стала там учасницею якихось негативних дій, так? Це є жертва. А є стан жертви. Людині здається, що є вона учасником чогось досить поганого, а жертвою не являється, входить в стан жертви. До речі, досить фактичні жертви рідко коли входять в стан жертви. Ось так ось вони рахують, що з ними все добре, не дивлячись ні на що. Тому тут два різних поняття. До вас будуть приходити люди, які можуть входити в стан жертви, звертаючи уваги, маніпулювати вами, да, я бідний, нещасна, нещасний, ти повинен, ти зобов'язаний. І ви повинні, звичайно, всі ці оці треш-історії пережити, зрозуміти, зробити висновки і еволюціонувати, підняти ці всі енергії з низин і донести до неба, да, і бути корисним цьому суспільству, тому що після сорока років, коли ви повинні вже віддавати, ви вже повинні бути до цього періоду, в сорок років відпрацьовується ваша матеріальна карма, да, у карми воїн досить часто там іде матеріальна карма троїчника, там угнітена душа, да, там інші енергії, ви відпрацьовуєте це все, що пов'язано, і матеріальну карму, і вашу карму, да, загально, і вже віддаєте суспільству і транслюєте свої значки суспільству. Тобто основна задача, звичайно, стати гвинтиком в цій єдиній системі. Ось так ось чуть-чуть роз'яснила, да? І так, переходимо. дев'ятнадцятий аркан, сьомий аркан. Боже, який крутий потенціал. Сьомий аркан – це лідерська енергія. Справді, люди сьомої енергії – це люди, біля яких створюється така ось воронка, і все біля них починає працювати, і все біля них починає рухатись, да? Тому що цей енергетичний потік, енергетична воронка, енергія руху, вона крутиться, вона біля людини. І е, що відбувається в плюсі? В плюсі це люди-вектори, люди, які приходять в сьому енергію, на прикладі, е, навіть не приходять, а просто народжуються в сім'ї, да, і ставлять ціль. Так, мама, папа, сестра, брат, ми відкриваємо С Т О. Так, брат, там, іди, ти будеш вивчай, розбиратись, сестра, ти будеш займатися рекламою, мама, ти будеш слідкувати за чистотою і порядком. Да? Сьома енергія, лідерська енергія, всі починають рухатись, да? А, круто, да? І всі починають рухатись. Так само в команді приходить потенціальний лідер сьомою енергією, і ось він кожному, ми, від, ми йдемо туди, да? Ти займаєшся цим, ти займаєшся цим.
Сьома енергія не буде підганяти, вона бистріше за інших, вам буде здаватися на протязі всього свого життя, що ви бистріше робите за інших, але ви повинні зрозуміти, що так, ви робите бистріше, тому що у вас є цей потенціал. А дещо хтось інший, наприклад, люди з дев'ятими арканами роблять щось глубше. Да, люди з сімнадцятими арканами роблять щось яскравіше. І у кожного свій, тому не підганяйте, не підганяйте, просто направляйте. Якщо ось ця воронка не знаходить реалізації, не має цілі, не запускає інших енергій, не направляє інших людей, що відбувається? Людина середи сидить цієї воронки і в стані хаосу, тому що рухатись комусь надо. І погнали наші городські, да, як то кажуть, ми зранку прокинулись, туди поїхали, туди зателефонували, туди нам треба заїхати, це нам треба зробити, а, ось, ось це тут, ось це там, і все сама, чим вас чекати, я краще все сама зроблю, і на що мені ви всі тут надо, да? І людина знаходиться всередині цієї воронки, все життя в хаосі, все... А сьома енергія, вона швидка, але потенціал, але немає там такої сили, наприклад, як в одинадцятої, да, витривалості. І до чого ми приходимо? А ні до чого. Цілі не досягнуті, ми живемо, живемо в якомусь хаосі, де все ось так ось рухається з дому на роботу, з роботи на огороди, туди надо, везде надо, не надо мені нічого, я все сама, да? Ми йдемо, не зрозуміло, куди йдемо, ми просто біжимо. Да? Ось сьома енергія в мінусі, вона затягує ось цю воронку саму людину. Всесвіту це не подобається, він її зупиняє, там, де є сьома, завжди, ну не завжди, процентів сімдесят, є шістнадцята. І у нас поїхали, у нас ламаються авто, вона, у нас проблеми з опорно-руховою системою, Всесвіт зупиняє так, стой, да, ось стой, от просто стой, слухай, думай, да, куди ти біжиш. А, і чи розуміє ця людина, не розуміє, також нема. Потенціал сьомої енергії в мінусі – це агресивність. Чому? Тому що немає виходу. Тому що ось ця воронка закрутилась, да? І виходу десь її в правильне русло немає. І вона накручує стан агресії. Людина агресивнічає. Людина ділить світ на чорне і біле. Чому? Тому що, в принципі, сьома енергія – це енергія руху, але там немає такої глибини, як дев'яточки, немає такої розуміння, як чотирнадцятий, да, який енергія бачить півтона, а дев'ятка докопується до суті і каже, ну та, ну, та ні, життя не чорне, не біле, воно навіть не сіре, воно, в принципі, буро-сіре, малінове, ще й в полосочку. Да. І неможливо сказати, оце погані, оце добрі, тому що це життя, воно таке, яке воно є, сприймай, живи.
Ось сьома енергія може поділити. Для чого? Для того, щоб створити поле бою, як в минулому житті. Тому що якщо когось е, обмазати краскою ворога, да, зрозуміло, куди можна направити. Да? І ми йдемо туди, проти когось. Да? І ось ця момент агресії і створення штучного поля бою, тобто тобі ніхто не загрожує, навіть е, світ не чорний, не білий, немає абсолютно поганих чи абсолютно хороших людей. Ми всі люди, да? Ніхто не знає, як жити, ми всі несемо свій хрест. Казала би, каже мені дев'ята енергія, але сьома енергія – ні, це воїни. Да? І ось вони направляють. Творчий потенціал по сьомій енергії досить великий. І, звичайно, якщо ви в минулому житті, а сьома енергія в мінусі, да, йде говорить про те, що людина через свою агресію транслювалася, все, що ми транслюємо в цей світ, ми отримуємо обратно. Ось такі ось закони карми. Карма, слово в перекладі, означає причинно-наслідкові зв'язки. І ми транслювали цю агресію, транслювали, да, і всесвіт такий, ну, чуєш, на тобі, да, і все, ми жертви, ми, ми без руху, ми не можемо, ми не зробились, да, і е, ми отримуємо в більшій частині те, що ми не хочемо, а те, що ми заслуговуємо. І так, сьома енергія, енергія потенціалу, енергія руху. По-перше, пропрацювання сьомої енергії. Чіткий пишіть план. Створюйте в команду. Якщо у вас немає плана, пишіть план для того, щоб написати план. Да? <laughs> Вівторка пишу план. Да? І сидіть, тому що сьома енергія важлива реалізація. Сьома енергія – векторна енергія, тому не пишіть план конкретно, двадцятого вересня куплю авто. Ні, пишіть куплю авто, коли буде можливість, такого, такий, який буде продаватись в тому часі. Да? Тому що сьома енергія, по суті, це векторна енергія. Досить часто у сьомій енергії, там, де є, там є крупні шістнадцятий аркан, і шістнадцятий аркан, який топить за духовний розвиток, да? І, і якщо ви напишете двадцятого вересня куплю авто, до двадцятого вересня шістнадцятий аркан, да, там перетопче все, ви зовсім забудете, що ви хочете щось купити. Тому векторно направляйте. Створюйте команду, не підганяйте інших. Зрозумійте, що агресія, яка всередині вас, це нереалізований вас потенціал. І якщо ви зараз проявляєтесь в агресії, ви не повинні думати, що це тому, що хтось плохий. Ви повинні зрозуміти, а чому це зі мною зараз відбувається. Да? Питання до себе, чому зараз це, чому Мене, я вирішила, що це поганий сусід, і я пішла на нього з вилами. Да? Чого? Чому я оце взяла ці вили? Що зі мною відбувається? Перше питання – це до себе, тому що ви це транслюєте. Ви повинні зрозуміти, що да, можливо, в момент трансляції ви будете відчувати, да, енергія все-таки кудись вийшла, але потім мало того, що до вас це все повернеться, вам же все-таки в подальшому потрібно буде її направляти куди, звичайно, в правильне русло. Сьома енергія, енергія потенціалу, енергія лідерів, енергія руху. Будь ласка, реалізуйте її, реалізуйте. Да? Це досить великий потенціал сьомої енергії, лідер є енергії, справжні лідери, лідери, які можуть організувати, направити, які можуть стимулювати. Це справжні досить круті керівники, які не підганяють мітлой, а, знаєте, заохочують. Коли всі йдуть, тому що вірять, не, не тому, що зараз ви тут будете всі ходити через один без ноги, да, бо я сказав, а коли які направляють, які каже, ми досягнемо цієї цілі, кожному з нас буде круто, кожному ми, ми всі будемо задоволені. Тому сьома енергія, будь ласка, включайтеся, досить, в принципі, в моєму розумінні, ем, легка в розумінні, да, порівняно з іншими енергіями, але тяжка в пропрацюванні, тому що для сьомої енергії розуміти, що діл, світ не ділиться на чорне та біле, і на світ це не поле боя, і не треба прибрати ці всі установки «я все сама», не треба каструвати чоловіків для дівчат сьомої енергії, це досить часто буває, да, тому що я все сама, поки він натопчеться, поки він наробить, я все зроблю. Досить також, звичайно, складно. І, але коли ви розумієте, що ви знаходитесь в цій воронці, ось представляєте, да? Якщо ви її не направите, вона вас буде втягувати всередину, втягувати, втягувати, ваше життя буде наповнене цією агресією, хаосом і, в принципі, зне, як наслідок, знерухомленням. Сьома енергія в мінусі – це знерухомлення, і навіть досить часто люди бояться авто, чи сідати за кермо сьому енергію, чи бояться в мінусі, да, також проявити на роботі себе, ніби і працівник добрий. Це відбувається підсвідомо, тому що людина в минулому житті сьому енергію направляла на агресію та завдала шкоди, в цьому житті їй здається, що ні, не потрібно. Потрібно, але потрібно екологічно правильно, потрібно екологічно чисто. Ще одна сьома, сьома енергія – це лінь, апатія, відсутність кар'єрного руху, відсутність ініціативи.
Вам Всесвіт за це не скаже дякую. Якщо ви сьому енергію будете боятися бути лідером, тому що найгірше, що ми можемо зробити для себе, це бути не собою. Навіть якщо ти зрозумієш, хто є, і розумієш, що ти в плюсі чи в мінусі, але від, відштовхуєшся від себе, ще можливо виправити. А ось бути не собою, сідати в чужі сані і приймати чужу позицію – ні, будьте лідерами. Якщо ви сьома енергія, направляєте. Для вас важлива реалізація, досягнення цілей. Не бійтеся руху, керма, зміни. Не бійтеся, да, кайфуйте від цієї енергії, тому що сьома енергія може вас, звичайно, затягнути. І ви, якщо ви народилися з кармою воїн, ви справжній воїн, головне, щоб ви були чесним воїном, да, щоб ви досягали і йшли разом. І ем, ваша позиція апатична щодо кар'єрної реалізації, тому що я досить часто ем, ось цей мінусовий прояв більше бачу з кармою воїн, да, чим агресію там, і це, саме цей мінусовий прояв, коли люди не хочуть там навіть на роботі ставати лідерами, брати на себе відповідальність, буквально не хочу там сідати за кермо, не хочу досягати своїх цілей. Да? І це є погано, це є дуже-дуже погано, тому що ця енергія, ця воронка, вона сидить у вас, вона буде мучити вас. Чому йде фраза «кому багато дається, з того й великий спрос»? Тому що ця енергетика, яка вам далась, ви повинні її, ваше завдання, направити, бути тим, ким є, прийняти і направити. А ні, вона вас буде жерти, крутити, викручувати із середини. Да? Тому і того, по сьомій енергії, мінусовий прояв, агресія, ділення світу на чорне та біле, хаос у житті, ходіння по головах, да? Або відсутність цілей, апатія, лінь, небажання кар'єрного розвитку, небажання брати на себе відповідальність. Це все є мінусові прояви сьомої енергії. Мінусові. Тому, звичайно, працюйте над собою і використовуйте те, що інші не мають. Досить багато матриць без сьомих енергій. Да? Може, людина десь там підсвідомо і ходила, хотіла, та, але не має. Таке вам Всесвіт допомагає, ви швидше за інших досягаєте цілей. Карма воїн, як-не як. Дев'ятнадцята енергія. Дев'ятнадцята енергія сонце, дев'ятнадцята енергія потенціал до багатства. Боже, яка мега крута енергія. Якби мені запитали, яку б ти енергію хотіла, звичайно, поміняла, мабуть, свою сімнашку на у мене сімнадцятий аркан крупний, да, я народилася сімнадцятого числа, на дев'ятнадцятий аркан, да, на багатство. Але, по суті, це говорить про що? дев'ятнадцятий аркан – багатство, щедрість, оптимізм. Давайте розберемо слово багатство.
Із розрізу Всесвіту багатство – це не тільки гроші, це ще й діти, це ще й здоров'я, це ще й близькі люди біля вас, це ще отримання задоволення від життя, да, дитячого такого задоволення. У людей з дев'ятнадцятою енергією вони прям радіють цьому життю, як діти. І це все входить із порядку Всесвіту в розріз багатства. Не тільки гроші, лише одні гроші, ні. Всесвіт взагалі сприймає гроші як средство, да? Тобто в тебе є час, таланти, гроші, тобто через кому, <laughs> да? Якось для того, щоб ти досяг чогось. І ем, саме розуміння дев'ятнадцятої енергії як індикатор. Я, наскільки зрозуміти, дев'ятнадцята енергія у вас в плюсі чи в мінусі? Звичайно, якщо що, якщо ви, е, ваш настрій залежить від ваших грошей. Ось закінчилась зарплата, да? Чекаємо першого числа, настрою немає. Радіти життю немає смислу. Яку, які тут діти, да? Де пішли вони тут всі? Поки в моїй кишені не буде сума денег, життя не має смисла. На деньгах просто все. А це головний індикатор. Появились деньги, все. Да, ми, ми щасливі. Ми даримо лучики добра і вам, і вам, і вам, і всім вам. І ось це розуміння, да, дев'ятнадцятого аркану, це є індикатор. От е, я коли спілкуюся з людьми, представниками дев'ятнадцятого аркану, я розумію. І в цей момент мені так шкода, тому що у вас такий крутий потенціал, у вас аркан мільйонерів, мільйонерів, людей заможніх, у яких багато дітей, багато близьких людей, а ви його так спустили на низ. Чому дев'ятнадцята енергія – це багатство і це все, що пов'язано з розрізом Всесвіту? Багатство, я вже скажу, це діти, велика кількість дітей. Да? Я зрозумію, що може хтось здивується, да? Але саме представники дев'ятнадцятого аркану, особливо вони коли призначені там дев'ятнашки, да? Саме спо... навіть код мільйонера чотирнадцять дев'ятнадцять п'ять запускається із появою дітей досить часто, да? Тому що дев'ятнадцяту енергію як вивести в плюс? Через дітей, через радість. Досить часто дев'ятнадцята енергія – це досить круті батьки, які гордяться своїми дітьми. Тому що що? Тому що наші діти – це наше багатство, наша сім'я – наше багатство, близькі родичі, однодумці, наші таланти – наше багатство, час – наше багатство, да? Молодість, молодість – наше багатство, наше вміння радіти від цього життя – це також є багатство. І це ніяк не пов'язано з грошима. Ніяк. Ну, тобто, Не, і дев'ятнашки досить складно роз'яснити, що дев'ятнадцятому аркану, по суті, якщо у вас немає средств, да, ну, немає часу для досягнення цілей, що ви робите? Ви знаходите час. Якщо у вас немає грошей, ви сідаєте, що робите? Знаходите спосіб, як їх заробляти. Не економити, а більше заробляти. Да? Не потрібно економити дев'ятнашки на собі, потрібно думати, як більше заробляти для того, щоб жити так, як хотілося. Тому дев'ятнадцятий аркан – це, звичайно, розріз безпосередньо із сторони багатства. Будь ласка, використовуйте. Оптимізм іде по дев'ятнадцятому аркану. Дев'ятнашка в мінусі – це унинія, скука, ніщита. На що воно вам надо? Да? Оптимізм. І справді такі люди наділені цим сонцем, вони повинні освіщати все навколо. У вас є це сонце. Сонце не вибирає, кому світити, да? Воно освіщає для всіх. Для всіх. А, і коли людина не використовує потенціал дев'ятнадцятого аркану, що оці всі лучики всередину, і вони що починають вижигати людину. Це самобічування, самокопання, саморозрушення, там вспишка, да, ось код дев'ятнадцять десять одинадцять, це коли, коли людина буквально із середини вигорає, просто до попелу, тому що ця дев'ятнадцята енергія випалила її з середини. І цю енергію потрібно також направляти, бути оптимістичним. І не просто оптимістичним, вірити в себе. Як Всесвіт випробовує дев'ятнадцяту енергію? дев'ятнадцяту енергію Всесвіт випробовує саме через оптимізм. Досить рідко, коли у дев'ятнашки щось виходить з першого разу. Наприклад, ви відкриваєте магазинчик, з першого разу нічого, да, ну, ну пішло щось. І ви що? Ви не втрачаєте оптимізм, аналізуєте ситуацію, йдете до поставленої цілі, да, відкриваєте з другого разу, ну, теж йде. Але ви що, знову ж не втрачаєте в оптимізм, вірите в свої сили, відкриваєте третій раз і отримуєте навіть більше, чим могли захотіти спочатку. Ось так випробовує Всесвіт. Унинія. Один із самих страшних гріхів по дев'ятнадцятому аркану, який всаджує цю енергію в мінус, дуже в мінус. І е, ви повинні зрозуміти, що ось цей стан, коли ви все, да, нема, не, ви не світите, ви світите, але світите не навколо, даряє, одаряє іншим, да, тобто ми будемо говорити про щедрість, а світите всередину себе. І не просто світите, ви там все зжигаєте і опікаєте. Ви будете займатися самобічуванням, самокопанням, самоаналізом, отак от, да, все. І потім у вас навіть не будете, що вам віддавати.
Багатство, щедрість, оптимізм. Слово щедрість. Дев'ятнашки не повинні ви думати, як менше тратити. дев'ятнадцятий аркан, будь ласка, будьте собою, думайте, як більше заробляти. З таким потенціалом, потенціалом мільйонерів. Мільйонерів – це не тільки гроші, це мільйонер підписчиків, мільйонер щодо виходу продукції. Да? Це багатство, ви можете від життя отримувати всі багатства, да, яке говорить Всесвіт. З таким потенціалом ви не повинні економити на собі. Ви повинні зрозуміти, де ще краще більше заробляти, щоб грошей було ще більше. Ось так ось це повинно бути. Використовуйте. І, звичайно, щедрість взагалі. Ви повинні зрозуміти, як працюють гроші, да, з дев'ятнадцятим арканом. Тобто, якщо ви будете шукати, де повигідніше, де подешевше, де зі скидочками, економити на собі, да, там заробили гроші, щось собі не придбали, щось на собі зекономили. Так це не працює. З дев'ятнашкою так це не працює. Ви повинні зрозуміти, що кожна вчинок, кожна дія, все, що робиться у вас, має свою ціну, і ви повинні за неї платити. Чому? Тому що те, що робите ви, також буде мати свою ціну. І також будуть за неї платити. Ось так це працює. Це для дев'ятнадцятого аркану це досить важливо. Звичайно, дев'ятнадцятий і сьомий аркан, такий внутрішній потенціал, ви були воїном, не виключення, що ви були крутим воїном, да, і е, може давати гординю, може давати таку заносчивость, да, ощущення, що я лучше, тому що дев'ятнадцятий аркан – це аркан сонця, ви тягнете це все з собою в мінусі, да, з минулого життя. І ви повинні е, також адекватно сприймати свої досягнуті цілі і зрозуміти, що якщо у вас є щось, наприклад, це стосується представників дев'ятнадцятої енергії, да, у яких є гроші, ви повинні зрозуміти, у вас лише є гроші, а у когось є здоров'я, а у когось є сім'я, у когось є талант, у когось є красота, у кого є бажання жити, у когось є ентузіазм, а у когось є амбіції. У кожного щось є, у кожного щось є. Але наявність того чи іншого це не дає вам повід, привід, да, для того, щоб хизуватися або принижувати інших. Да? Тому що ми так, ось Всесвіт працює. Да? Кожному щось дається, кожному дається якісь задатки, таланти. Все залежить тільки безпосередньо від людини, як він її реалізовує. Але це не привід для того, щоб принижувати, да, когось, зовсім ні.
І, звичайно, дванадцята енергія, я вже за неї говорила. дванадцята енергія, основна задача, да, по дванадцятій енергії – це не впасти рятівник, жертва тирану. Цей трикутник. Да? Життя буде заганяти, до вас можуть повертатися ті люди, які не були жертвами або були тиранами з минулого життя, і заганяти вас в цей трикутник, робити або жертвою, да, або приймати стан жертви, щоб ви були рятівниками, да, або, в принципі, агресувати до вас, якщо ви в минулому житті транслювали агресію для того, щоб ви стали тиранами, да, по дванадцятій енергії. І ви повинні зрозуміти, <coughs> не дозволяти виходити і еволюціонувати. Тож, карма воїн дванадцять, дев'ятнадцять, сім носії таких енергій. Будь ласка, знаходьтесь в плюсі. Ви нам, як і всі, досить всім потрібні. Цілую, люблю.